Шлях вишиваний на двоколісних. Умовно поєднали схід і захід сорок велосипедистів не лише з України, а й з Білорусі та Польщі. Дві групи рушили назустріч одна одній з Харкова і Ужгорода. Зустрілися нині в Києві. За вісімнадцять днів подолали дві тисячі кілометрів. Організатори велопробігу сподіваються, що згодом вишиваний шлях поповнять нові маршрути і утворять нові орнаменти. А з тими, хто прокладав перші стібки, поспілкувалася Вікторія Роща.
Велосипед – це життя. Це життя дуже насичене, дуже гарне, дуже вмотивоване.
Подолавши шляхи десяти областей України, велосипедисти дістаються фінішу.
Ми мали бути готові до всього. У нас були намети, у нас ось е- гермомішки, тобто ми готові були до, до всього. Але ж було важкувато.
Хоч втома трішки є, але все одно дуже захоплені. Я думаю, після того, як втома відійде, то буде що згадувати.
Найстарший учасник велопробігу каже, йому шістдесят дев'ять, а з велосипедом розлучатися він не збирається. І зауважує, що велотуризм в Україні треба розвивати.
За этим транспортом будущее, не, не за четырьмя колесами.
Наймолодшого ж учасника вишиваного шляху сповнюють емоції.
Не по дорозі їхали. Отак, от там по якій-то тропінці, і там в калюжу упав яку-то. Ну, коротше, вражень багато.
Долали маршрут і велосипедисти з Білорусі. Про пробіг дізналися від друзів із Запоріжжя. У тому, що найбільше вразило в Україні, не сумніваються.
Горы, Карпаты, Закарпатье. И замки украинские тоже.
А от учасниці з Польщі запам'яталось інше.
Ями, пісок, але це насправді дуже приємно. Ну, е, має бути різноманітність. Такий був вишиваний шлях хрестиком.
Насамкінець учасники утворюють слово «фініш», а координатори ще раз прокладають свій маршрут на знак символічного єднання Сходу і Заходу, з'єднують частинки скретч-карти.
Більше двох тисяч кілометрів подолали учасники велопробігу «Вишиваний шлях». Для когось це просто відмітка на карті, а для велосипедистів – ціла історія, яка тривала вісімнадцять днів.
Вікторія Рощина, Олександр Самойлов. Новини на Першому.